Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні вранці встав, читав Слово Боже, роздумував, а тоді згадав про свою онучку і згадав про таку цікаву гру. Ми з нею час від часу грали в таку гру, що мені смакує. І, наприклад, з солодощів, наприклад, з фруктів, там, з овочів, з м'ясних виробів, солеників різних, і ми по черзі друг другу говорили те. Це була така цікава ігра. І, знаєте, я звернув увагу, що люди до цього докладають дуже багато зусиль, і вони виховують свій смак. І тому ми бачимо сьогодні дуже багато таких телешоу, де люди діляться там рецептурою, де вони розказують про технологію, де вони запропонують і кажуть, то найкраще, то найлюбе, забуваючи про те, що на смак і колір, друзі, бувають, але не завжди. І я порозмірковував про те, що є, що мені смакує у духовному житті, що є моїми смаколиками, чи мій духовний смак, він вишуканий, чи я, може, нехтую цим. І перше, на що я звернув увагу, і це важливо, Святе Письмо говорить про те, щоб ми мали вибір і зрозуміли, чи дійсно смакує мені Господь, як з моїми духовними рецепторами. Коли ми читаємо 33-й псалом, 9-й віршик, дивіться, що каже Давид. «Скуштуйте і побачите, що добрий Господь. Блажений чоловік, що покладає на нього надію». Він перший, про кого я розмірковую і думаю, коли я стаю вранці, він перший, про кого я наостанок думаю, і це говорить про вишуканий смак і знання того, кого я люблю і кого я шукаю. Чи він мені смакує? Знаєте, це можливо перевірити, і це не дуже важко. Я завжди себе перевіряю на ці речі, як часто я згадую про Господа в своєму житті, повсякденному, чи це тільки вранці я собі виділив час, і це дуже гарно, але чи він супроводжує мене во всіх моїх таких повсякденних і ділах, і роздумах, і справах моїх? Чи він смакує мені? Чи я щось роблю, як по закону зробив, да й все, і що, на тому хватить? То це тоді не є оцим смаколиком, це не є цією вишуканою вишуканими харчами для мого життя. І тому я собі таке питання задав, чи дійсно смакує мені Господь? Чи це час від часу я, може, занепадаю духом, може, це мене роздратовує, може, це мене ще щось в моєму житті, коли я згадую про Господа в моєму житті. Наступне, про що я розмірковував, і це дуже важливо, що якщо він мені смакує, то дійсно, чи смакує мені його слово. І Єзекіль каже такі слова, коли ми читаємо Єзекіля, пророка 3:3. «І промовив до мене, людський син, твої вуста їстимуть, і твій живіт наповниться цим даним тобі сувоєм. І я його з'їв, і він був у моїх устах, як солодкий мед». І це важливо. Знаєте, сьогодні дуже важливо, як би сказати, прививати цей вкус Божої страви. Дуже важливо, чи він смакує мені, чи Слово Боже, воно для мене є оцим смачним. І знаєте, я роздумував над цим. Інколи ти його вживаєш і розумієш, бо тобі треба десь там проповідувати, чи ще, чи воно приносить насолоду. Знаєте, я згадую про Давида, там, особливо коли ми читаємо там 118-й псалом, він дуже багато каже про слово. І він каже про те, що воно дорожче для нього, чим срібло і золото. Він говорить, що це те, що насичує, це те, що зберігає, це те, що дає все. І він каже, я день і вночі про це роздумую. І Павло каже, що це дуже важливо. Він каже наступне, Колосянам 3,16, він каже, Слово Христово нехай перебуває у вас щедро у всякій мудрості. І знаєте, я собі зважав, коли ми приходимо десь на якесь свято, чи сімейне свято, чи десь свято якесь. Я інколи таке питання людям задаю: скажіть, що тут саме перше закінчиться? Вони кажуть, те, що саме смачне. Чи саме смачне для мене його слово? Павло каже, що це не те, що треба їсти чуть-чуточку, таке десь трошки. Він каже, нехай воно перебуває у вас як щедро, нехай воно насичає вас, нехай у вас завжди буде гарний вкус. Сьогодні дуже багато є різної літератури, різних філософій, різного богослів'я, різного всього-всього. Але я хочу сказати, дуже важливо бути вишуканим у духовній їжі, і дуже важливо розуміти, що саме смачне, дієве і корисне – це є Слово Боже. Давид каже так, 118-й псалом, 24-й віршик. «Адже твої свідчення приносять мені задоволення, вони Мої радники, що приносять задоволення? Чи приносить Слово Боже задоволення? Я чим більше розмірковую про це, читаю Слово Боже, я розумію, наскільки воно прагматичне, наскільки воно поетичне, наскільки воно таке, як ото скальпель хірургу, наскільки воно таке, як оце молот, який розбиває твердиню мого серця, наскільки воно є світлом для мого життя, чи я смакую їм. Знаєте, в свій час, коли я ще був молодою людиною, такою підлітком, і мене інколи це роздратовувало, коли батько там от щось тільки що і Слово Боже. Як тільки що думаю: Господи, да скажи своїми словами, чому ти це мені говориш? Слухайте, я сьогодні дійшов до того, що хай буде менше моїх слів, а буде більше того слова. Бо його слово, воно таке гарне, воно прагматичне, воно правдиве, воно істинне, воно є поживою для душі. Наступне, на що би я зважив, чи приносить мені задоволення, і чи це є моїм вишуканим смаком мати спілкування з ним та відчувати його присутність. Це моє особисте, де він і я. Це ота потаємна кімната, де я щирий з ним, а він зі мною, де я можу вилити своє серце. Чи це приносить мені задоволення? Я у захопленні, коли Давид каже, я просто у захопленні, коли сказали мені, ходімо в дім Господень. Чи це приводить мене в захоплення, коли мені кажуть, оу, тепер є час, щоб йти в зібрання? Чи це вже таке, як щось таке для мене важке? Чи це приносить радість? Знаєте, сьогодні, якби я задав це питання християнам, ну, всі знають вірну відповідь, вони би сказали, так, але чи це дійсно? Чи це не є такою тягарем для твого серця? Ось опять треба йти. Чи це так, як Давид каже, я маю таке от захоплення від того, коли мені сказали, підемо в дім Господень. Про що ще я думав? Я думав про те, що дуже важливо. Чому? Бо це особисте відчуття його присутності, коли він наповнює церкву Духом Святим та він рухається в ній. Коли він, я б сказав, охоплює кожну людину, коли там вона щира і відкрита, коли він рухається через слово молитви, проповіді, через погляди близьких і рідних, через молитви, через ті, хто його сім'я. Ось, і це дуже важливо. Чи смакує і дає насолоду це те, що Ми говоримо, що Він живе в нас, Його життя в мені та через мене. Цей смак приходить з розумінням повної залежності від Нього. Бо Господь каже, бо без мене не можете чинити нічого. Це приходить з розумінням, що коли я слабий, тоді Він сильний в мені, і Його сила, Його велич, вона виявляється через це. Тоді, коли я розумію, що я від Нього повністю залежу. Ось. І зважте на це. Ще раз таке питання до себе і до всіх нас. Чи це не дратує? Чи це не обтяжує мене, Його життя в мені? Всі знають вірну відповідь, але відповідь повинна була бути щира самому собі. Чи це дійсно так? Чи, може, з мене доста? Відступись, Господи, та забери моє життя. Одного разу казали, це Божі люди, такі як Мойсей, такі як Ілля, і ще декілька людей, коли казали: Господи, доста з мене, відступи, забери моє життя. На що воно мені? Чи смакує мені і дає мені насолода Його життя в мені? Наступне, про що я розмірковував, чи смакує мені, чи та приносить задоволення наповнення Святим Духом. Бо це Він робить оцю атмосферу. Знаєте, інколи ми приходимо до якоїсь ресторації чи до гарного кафе, і ми дивимося, яка гарна атмосфера. Підібрані меблі, гарні офіціанти, які там обслуговують, все підібрано смаком, і ця атмосфера, вона розкриває твоє серце, ти радієш і ти маєш задоволення, або ти приходиш десь на якийсь гарний концерт чи ще десь, і ця оця вся атмосфера, вона діє на тебе. Хочу зважити на це, що дуже важливо звернути увагу. Павло каже, щоб ми були розумними, бо всю цю атмосферу, смаковиту атмосферу Божої присутності, то робить Дух Святий. І він каже, що ви зробіть. Ми читаємо Єфесянам 5 розділ з 18 віршика. «І не впивайтесь вино, у якому розпуста, а наповнюйтесь Духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господу, дякуючи завжди і за все Богові Отцеву в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». Хочу звернути на це увагу, бо це надважливо. Знаєте, коли ми вклоняємося Господу, коли ми сповнюємося Святим Духом, коли, знаєте, скажу так, шкірою відчуваємо Його присутність, тоді, коли наше серце, воно відкрите і воно щире, коли слова хвали і подяки Вони вириваються, і ти не можеш просто мовчати. І це не говорить про твою музичну освіту, чи це те, що на фібрах душі, це те, що твоя душа, це твої уста, це твій розум, вони мають оцю таку насолоду бути з Господом і поклонятися Йому. Знаєте, ще на одне я зважив і собі задавав таке запитання, чи маю насолоду у своєму покликанні та служінні у своєму житті. Бо Господь кожного з нас, Він покликав до чогось. Чи маю я насолоду? Я не кажу, що це легко. Знаєте, інколи ти приходиш чи проїздиш десь з поїздок, з благовістя чи служіння, і ти просто такий, як викручений, і такий, зовсім пустий, і ти такий ось. Але ти маєш таке внутрішнє задоволення, бо ти виконав волю твого батька, бо ти виконав те, до чого він тебе покликав, даючи при цьому свої дари для тебе, щоб як інструменти, якими ти мог би догодити йому і мати, і бачити, що він робить в твоєму житті. Павло каже так, 2 Тимофію, 3 розділ, 7-8 віршик. «Я звершив добрий подвиг свій, біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім, хто полюбив його прихід». І це надважливо. Знаєте, я хочу сказати, що це те, коли ти чуєш, коли він говорить в дух твій: добрий і вірний рабе, війди в радість Господаря твого. І це вже тут на землі. Знаєте, я хочу сказати, що для віруючої людини не повинно бути якось так, знаєте, що він сумує, що не знає, що йому робити. Молися, служи, роби добрі діла, роби все за твоїм покликанням, до чого тебе Господь, в твоїх дарах. І це буде приносити радість. Знаєте, це важливо. І те, що смакує та приносить задоволення, завжди приваблює. Тому маємо любити. І люди, які люблять страви і люблять десь бувати, вони завжди це їх притягує, вони хочуть бути там. Ось, і їхнє уподобання. Інколи люди ходять десь там, чи ходять десь на природу, чи в гори, чи хтось ходить в якісь там концерти, ходить в якісь, може, там особливі конференції, чи ще десь. Я хочу звернути увагу, що завжди є вибір.
що їсти і де бути. І Господь каже: я тобі такі духовні смаколики даю. Чи ти дійсно розумієш це, чи ти це вживаєш, бо це приносить духовне задоволення. І знаєте, люди ті, які це розуміють, то їхнє бажання бути з Господом, їхнє бажання завжди чекати, коли ж Він прийде. Знаєте, останній розділ об'явлення, написано там такі слова, що так, прийди, Господи Ісусе. Чому? Бо в тобі наша насолода, наша радість, наше духовне життя, наше наповнення і наше задоволення. Знаєте, це дуже важливо. Хотілося б дочекатись, щоб в наших ефірах були такі, знаєте, такі передачі, а може навіть і шоу, коли би люди віри ділилися смаколиками духовного життя, щоб вони говорили про це, говорили ці рецепти, говорили деякі речі, які Господь, Він дає, але не всі це скуштували. І тому інколи для них це якось обтяжливо. Якось, знаєте, саме краще це показують діти. Як вони не хочуть їсти, ти нічого їм не даси. Вони випльовують, витовкують язичком своїм, вони відворачуються, руками зачиняють ротика свого. Вони не хочуть. А знаєте чому? А тому що це їм щось там не любиться. А якщо щось любиться, то вони із рук видеруть і вони заберуть, бо це вони люблять. Знаєте, нехай Божі смаколики сьогодні будуть у вашому поживчому такому меню. Хай Господь благословить на це. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, Ти так піклуєшся про кожного з нас. І коли ми заходимо до цієї духовної ресторації, в тебе завжди є ці вишукані смаколики. Ми дуже дякуємо, що таким, от, я би сказав, самим важливим блюдом цього є ти сам, Господь. І так як пророк каже, ти скуштуй, ти відчуєш оцю всю насолоду. Ти скуштуй мої слова, і ти зрозумієш, що це як мед. Ти будь в моїй присутності, ти побачиш цю насолоду. Де б ти не був, ти не будеш як одинак, як той сирота. Господи, ми так бажаємо Тебе і Твого. І тому в ім'я Ісуса Христа благослови всіх нас цим. Ми молились, Господи, і просили це для Твоєї слави. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. І харчуйтесь вишуканою духовною їжею. Бо Господь каже, я є такий смачний, моє слово таке смачне і солодке. Моє життя в тобі, воно може приносити насолоду. Тому порозмірковуйте сьогодні це запитання кожному з вас. І так як я оце сьогодні Що мені смакує, що тобі смакує у твоєму духовному житті? Що є в твоєму духовному раціоні? Чи ти поспішаєш до цієї духовної ресторації, де Господь, Він так, так щедро накриває цей стіл? Тому будьте благословені. Нехай сам Господь благословить вас і захистить вас. Нехай Його покров і благословіння буде над усіма вами. Господи, благослови всіх, хто сьогодні чують і бачать це. Хай Твій покров буде над ними, Твоя рука нехай захистить їх, і їхні сім'ї, їхніх діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, всі церкви і всі ті міста і села, де б ви не були. Нехай Бог, Він боронить і захищає вас і дарує своє благословіння і свої смаколики. Будьте благословенні в цьому дні.